Сьогодні вітаємо усіх добровольців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших осель, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Доброволець – це завше перший, доброволець – це тільки свій, доброволець – це шлях до звершень, доброволець – це поклик мрій.
Доброволець – це погляд вищий, доброволець – це ран сліди, доброволець – це не навіщо, доброволець – це лиш куди.
Доброволець – це мить розлуки, доброволець – це прав борець, доброволець – це теплі руки, доброволець – це стук сердець.
Тебе, добровольцю, я вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безмежного життя.
З Днем добровольця вітаю, мужності тобі бажаю, неба мирного над головою і ніколи не пізнати бою.
Зі святом державним тебе привітаю, відваги й наснаги тобі побажаю, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
З Днем добровольця вітаю, ти сміливий без питань, мудрості тобі бажаю і кохання без зітхань.
З Днем добровольця! Нехай сонце буде за віконцем, а ти завжди мужнім будь, честь і відвагу ти здобудь, від напасті не ховайся і всього ти добивайся.
З Днем добровольця! Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у нашій сторонці.